Бути єдиною нацією, обов'язково здоровою та захищеною. Цьому сприяв соціально-спортивний захід для молоді в Ужгороді під назвою «Єдина нація».
У нас сьогодні захід «Єдина нація», присвячений Дню захисника України та Святому Миколаю. Насправді це є інтеграція воєнних в мирному світі, вже вдома. Ми задіяли тут ветеранів і також, як День Святого Миколая, задіяли дітей. У нас представлені мультиспортивні площадки. У нас сьогодні будуть проводитися як соціальний проект турнір по доджболу, флорболу і регбі 5 і панафутболу. І також для дітей сьогодні в нас є площадка «Цивільний захист».
Реалізацію цієї складової покликані були забезпечити ті, кому це й личить – військові.
Наші колишні і діючі військовослужбовці викладають сьогодні чотири дисципліни з цивільного захисту: це мінна безпека, БПЛА, тактика і тактична медицина.
Власне, військовим насамперед і дякували запрошені гості.
Через те, що нас запросили на дуже гарний патріотичний заклад, який ми хочемо дуже подякувати Збройним силам України і подякувати кожному захиснику, який захищає нас в цю нетяжку мить. Дякуємо всім, хто дає кожному військовому правильно, яку ви даєте змогу в цей непростий час підтримуєте нашу молодь і даєте їм навичок, щоб ми ставали кращими із кращих.
Після енергійної руханки розпочалися заняття на локаціях. Зокрема, представники з видів спорту розповідали про переваги, правила гри та давали можливість учасникам спробувати себе на імпровізованих майданчиках.
Дві команди. Перемога вважається тоді, коли команда одна вибиває іншу повністю з поля. Якщо потрапляє м'яч тобі в руку, ну, ти виходиш, логічно. Є там декілька функцій, які можуть надати тобі зворотнє життя або твоєму напарнику з твоєї команди, але все одно кінець гри і суть гри в тому, щоб виграти і вибити всіх гравців із поля.
Зараз в Україні флорбол дуже цікавий, він дуже популярний доста. У нас є змагання, для Ю-16, для Ю-14, для маленьких діток. Є дуже круті тренування. І, в принципі, це такий вид спорту, він контактний, треба грати, треба вміти розвиватися, тренуватися, дуже класно бігати. Тобто це дуже неймовірний вид спорту, в якому задіяні 5 гравців з команди, плюс воротар і наступна команда. Тобто це дуже файно просто пограти.
Юні учасники активно займалися на локаціях і на перспективу могли обрати для себе те заняття, яке припало до душі.